Електромобілі тепер є у столичних чиновників. Київська міськрада хоче замінити весь службовий автопарк на електрокари. В червні планує орендувати два електромобілі, а наступного року ще три. Користуватися ними будуть не депутати, а працівники секретаріату. Скільки столична влада планує заощадити завдяки електричним машинам і чи піде цей європейський тренд в маси, дізнавався Григорій Пирлік.
Для мене було, знаєте, залишалось ще з дитинства, коли сідаєш в, е, в парку культури на електромобільчики, ганяєшся там. М-м-м.
Так, секретар столичної міськради описує свій єдиний до цього дня досвід управління електромобілями. Сьогодні він приїхав на роботу на електроавто для дорослих. Компанія, яка постачає такі машини в Україну, влаштувала чиновнику тест-драйв. Потім на цій самій Теслі, автівці приблизно за сто п'ятдесят тисяч доларів, Резніков намотує кола на подвір'ї, катає журналістів. Розповідає про плани орендувати електрокари для чиновників Київради.
Нам запропонований варіант економічний – це Рено. І ми візьмемо два автомобіля Рено на пробу, і вони почнуть їздити. І очікуємо, що ну, будемо заощаджувати на кожному автомобілі тридцять відсотків, від тридцяти до сорока відсотків.
У службовому автопарку міськради зараз п'ять бензинових автомобілів «Опелі» і «Тойоти». Керуючий справами конкретизує, скільки грошей йде на них зараз і скільки планують витрачати на електрокари.
Це близько п'ятнадцяти тисяч. Вони дуже старі, ці автомобілі, тому така вартість. Взагалі, от на сьогоднішній день ми укладаємо угоду вісім тисяч гривень на місяць. Оренда цього автомобіля буде.
Такий вигляд мають Renault Fluence, який планує орендувати Київрада. Нова така машина коштує приблизно двадцять п'ять тисяч доларів. Усього ж в Україні зараз близько чотирьохсот електрокарів, каже керівник компанії з просування цього транспорту.
Тому ми просимо держави просто дати можливість запустити цей ринок, відмінити П Д В, відмінити мито, відмінити акцизний збір, відмінити імпортний збір. Всі ці е, комплекс цих дій дасть можливо, дасть можливість здешевити електромобілі на сорок відсотків і тим самим вирівняти їх в вартості з двигунами внутрішнього згорання.
Стокілометрова поїздка на електрокарі коштує приблизно десять гривень, каже Євтушенко, а на бензиновому авто у середньому десять доларів. У Києві є вже два десятки станцій, де можна підзарядити електрокари.
Ми можемо запустити аплікацію, вона називається PlugShare крапка ком. Ми бачимо, де ми знаходимося, і ми бачимо, що в радіусі доїзду у нас три зарядні пристрої. Буквально дві на Подолі, одна на, на набережній.
Замінити весь службовий автопарк на електрокари Київрада планує наступного року, а перші дві орендовані електроавтівки в гаражі Київради з'являться в червні. Григорій Пирлік, Андрій Скорик. Новини на Першому.